В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від апостола Матфія в першій главі ми чули з вами родовід Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Чому євангеліст в самому початку приводить родовід Христа? А тому, щоб показати родослівну Христа, в якій перелічені як пророки, великі святі, царі, багачі, бідняки і грішники. Цей символічний і історичний перелік родоводу, на думку багатьох святителів нашої церкви, говорить нам про те, що Господь втілився в цей світ не тільки в родослівну праведників, але й грішників. Він прийшов у наш світ, щоб збулися пророцтва старозавітних пророків, щоб гріх і прокляття були переможені, щоб людство, яке страждало на протязі 5000 років і не мало можливості після смерті наслідувати Царство Небесне, нарешті отримало надію на життя вічне у Бозі, у Царстві слави. Як зазначають тлумачі Нового Завіту, Христос прийшов в той період, коли людство було готове Його прийняти. Бо домобудівництво нашого спасіння було задумано Богом за тисячі років до втілення Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, який став людиною, щоб ми могли, на думку блаженного Августина, причаститися Його небесного тіла і небесної крові, і щоб перебувати в ньому.
Щоб збулись пророцтва, де через одну жінку гріх увійшов у цей світ, а через іншу Богородицю і Приснодіву Марію гріх цей було знищено, як через древо в Едемському саду пізнання добра і зла було подано людству прокляття, так і через Голгофський хрест ми могли отримати життя вічне. Тож у кожній літургії, в таїнстві Євхаристії ми отримуємо те саме народження, Голгофську жертву і спасіння роду людського. Саме про це таїнство символічно ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії. Те таїнство, яке готувалося тисячі років і сьогодні доступне кожному з нас. Тож, дорогі браття і сестри, будемо ми сьогодні дослухатися до слів Євангелія і вдивлятися в його текст як підготовку людства до Святої Євхаристії, де ми всі повинні в першу чергу бачити не хліб і вино, а тіло і кров Господні. Амінь.